Доброго дня! Сьогодні на уроці ми з вами ознайомимося з основними поняттями в області безпеки інформаційних технологій. Ви дізнаєтеся про основні причини загострення проблеми забезпечення безпеки інформаційних технологій. Не забувайте про правила поведінки та техніки безпеки під час роботи за комп'ютером. Давайте пригадаємо основні властивості інформації. Доступність. Це властивість інформації бути отриманою авторизованим користувачем за наявності в нього відповідних повноважень в необхідний для нього час. Автентичність – це властивість, яка гарантує, що суб'єкт або ресурс ідентичні заявленим. Апелювання – можливість довести, що автором є саме заявлена людина або юридична особа і ніхто інший. Вірогідність – це властивість інформації, яка визначає ступінь об'єктивного, точного відображення подій, фактів, що мали місце. Цілісність означає неможливість модифікації неавторизованим користувачем. І конфіденційність – це властивість інформації, яка полягає в тому, що інформація не може бути отримана неавторизованим користувачем. А зараз розглянемо основні поняття в області безпеки інформаційних технологій. Інформаційне середовище представляється як сукупність інформації, що оточує людину незалежно від форми її подання. Під безпекою інформаційного середовища розуміється захищеність системи від випадкового або навмисного втручання в нормальний процес її функціонування, від спроб розкрадання інформації, модифікації або фізичного руйнування її компонентів, тобто здатність протидіяти різним підступним впливам на інформаційне середовище. Інформаційна загроза – це потенційна можливість певним чином порушити інформаційну безпеку. Інформаційна небезпека – це обставини, при яких інформація або її похідні можуть вплинути на людину або обставини таким чином, що це призведе до її погіршення або неможливості її функціонування і розвитку. Інформаційний захист – це процес забезпечення інформаційної безпеки. Інформаційна безпека особистості – це стан і умови життєдіяльності особистості, при яких реалізуються її інформаційні права і свободи.
Інформаційна безпека суспільства – це стан суспільства, в якому йому не може бути завдано істотної шкоди шляхом впливу на його інформаційну сферу. Основні поняття інформаційної безпеки – це інформаційна війна, це використання і управління інформацією з метою отримання конкурентної переваги над противником. Інформаційна війна може включати в себе збір тактичної інформації, забезпечення безпеки власних інформаційних ресурсів, поширення пропаганди або дезінформації, щоб деморалізувати противника і населення, підрив якості інформації противника і попередження можливості збору інформації противником. Інформаційний тероризм – гранично небезпечне соціальне явище. Воно спрямоване на дезорієнтацію свідомості людей з метою деструктивного видозмінювання істотності знань, світогляду і думок мирного населення шляхом застосування інформаційних ресурсів і систем. Інформаційна залежність – це залежність від різних джерел інформації, нав'язливе бажання отримувати інформацію будь-яким доступним способом і хвороблива нездатність відмовитися від безперервного отримання інформації усіма можливими способами. Автоматизована система – це організаційно-технічна система, що реалізує інформаційну технологію і поєднує у собі обчислювальну систему, фізичне середовище, персонал і інформацію, яка обробляється. Будь-яка інформація, що обробляється та зберігається в інформаційних системах, чогось варта при умові її достовірності та гарантованості. А тому інформація може бути надійно захищена. Причинами виникнення загроз для функціонування інформаційного середовища є інформація як товар. Інформація має ціну, вартує грошей, може купуватись і продаватись, загалом представляє інтереси багатьох груп людей, бізнесу, може цікавити конкурентів, опонентів тощо. Інформація розглядається як гроші, тому що реальні гроші у вигляді файлових структур, електронних документів. Відкритість інформаційних каналів. Це використання глобальних мереж передачі інформації. Кожен клієнт є учасником одного загального, цілого і фізично з допомогою телекомунікацій має доступ до решти учасників процесу. Безпека інформаційних технологій розглядається як несприятливий вплив, загроза. Загроза – це будь-які обставини чи події, що можуть спричинити порушення політики безпеки інформації та нанесення збитків. Вразливість системи.
Це нездатність системи протистояти реалізації певної загрози або ж сукупності загроз. Несприятливий вплив – це вплив, що призводить до зменшення цінності інформаційних ресурсів. Атака – це спроба реалізації загрози. Якщо атака є успішною, це називають проникненням. Наслідком успішної атаки є порушення безпеки інформації в системі, яке називають компрометацією. Для закріплення матеріалу пропонується виконати практичне завдання. Необхідно скласти перелік вразливостей інформаційних та комунікаційних систем. Заповнити бланк. Бланк можна заповнити у довільній формі. Для того, щоб закріпити вивчений матеріал, пропонується виконати інтерактивну вправу. Для цього необхідно перейти за посиланням. Давайте повторимо. Поясніть визначення «інформаційна безпека». Як ви розумієте визначення «інформаційне середовище»? Поясніть необхідність захисту інформації. Інформаційна небезпека – це... Назвіть основні поняття інформаційної безпеки. Назвіть основні причини загострення проблеми забезпечення безпеки інформаційних технологій. Домашнє завдання. Підготувати повідомлення про одну з вразливостей інформаційних та комунікаційних систем. На цьому урок завершено. На все добре!